Вітаю, шановні друзі! Мене звати Дмитро Бобилєв. Сьогодні ми й далі вивчатимемо площі бічної та повної поверхонь піраміди. Повторімо основний матеріал попереднього уроку. Суму площ усіх бічних граней піраміди називають площею бічної поверхні піраміди. Щоб знайти площу всієї поверхні піраміди, треба до площі її бічної поверхні додати площу основи. Площа бічної поверхні правильної піраміди дорівнює половині добутку периметра основи на апофему, тобто висоту бічної грані. Розв'яжімо низку задач. Сторони А основи правильної шестикутної піраміди дорівнюють чотирнадцять сантиметрів, бічні ребра L дорівнюють двадцять п'ять сантиметрів. Знайдіть площу бічної поверхні цієї піраміди. Розв'яжімо її. Щоб знайти площу бічної поверхні правильної піраміди, скористаймося формулою, яку ми розглянули останньою. Площа бічної поверхні дорівнює половині добутку периметра на апофему. Знайдімо периметр. В основі правильної шестикутної піраміди правильний шестикутник, тому периметр дорівнює добутку шести на сторону основи чотирнадцять сантиметрів, що становить вісімдесят чотири сантиметри. Знайдімо апофему. Бічна грань правильної шестикутної піраміди є рівнобедреним трикутником. Тому за властивістю висоти рівнобедреного трикутника апофема є медіаною. Отже, з теореми Піфагора знаходимо апофему, квадрат якої дорівнює різниці квадратів бічного ребра і половини сторони основи, тобто двадцять чотири сантиметри. Обчислюємо площу бічної поверхні як половину добутку двадцяти чотирьох сантиметрів і вісімдесяти чотирьох сантиметрів. Тоді площа бічної поверхні даної піраміди дорівнює тисяча вісім сантиметрів квадратних. Розгляньмо ще одну задачу. Основою піраміди є прямокутник зі сторонами шість сантиметрів і п'ятнадцять сантиметрів. Висота піраміди дорівнює чотири сантиметри і проходить через точку перетину діагоналей основи. Обчисліть площу бічної поверхні піраміди. Розв'яжімо її. Нехай М А Б С Д дана піраміда. Основа піраміди – прямокутник А Б С Д. С Д дорівнює шість сантиметрів, А Д дорівнює п'ятнадцять сантиметрів, М О – висота піраміди. М О дорівнює чотири сантиметри. Нехай М Н та М К висоти двох нерівних бічних граней А М Д і Д М С відповідно. Зрозуміло, що тоді Н О дорівнює половині Д С і дорівнює три сантиметри, а К О дорівнює половині А Д, що складає сім цілих п'ять десятих сантиметра.
В прямокутному трикутнику М О Н за теоремою Піфагора знаходимо гіпотенузу М Н, яка дорівнює кореню квадратному із суми квадратів катетів М О і О Н, тобто п'яти сантиметрам. Аналогічно в прямокутному трикутнику М О К за теоремою Піфагора знаходимо гіпотенузу М К, яка дорівнює кореню квадратному із суми квадратів катетів М О і М К, тобто вісім цілих п'ять десятих сантиметра. Тепер можемо знайти площу бічної поверхні як суму подвоєних площ трикутників А М Д і Д М С. Отже, площа поверхні даної піраміди дорівнює сто двадцять шість квадратних сантиметрів. Накреслимо розгорку та обчислимо площі бічної та повної поверхонь правильної чотирикутної піраміди, сторона основи якої дорівнює шість сантиметрів, а бічне ребро п'ять сантиметрів. З прямокутного трикутника М К А за теоремою Піфагора знайдемо катет М К. А К дорівнює половині сторони основи, тобто три сантиметри. Тоді М К дорівнює чотири сантиметри. Периметр квадрата А Б С Д дорівнює добутку чотирьох і сторони квадрата, тобто шести сантиметрів. Отримуємо двадцять чотири сантиметри. Площа бічної поверхні піраміди М А Б С дорівнює половині добутку периметра квадрата А Б С Д і апофеми М К, а саме сорока восьми сантиметрам квадратним. Щоб знайти площу повної поверхні, необхідно додати до площі бічної поверхні площу основи. Знайдімо площу основи А Б С Д. Вона становитиме тридцять шість сантиметрів квадратних. Отже, площа повної поверхні вісімдесят чотири сантиметри квадратних. Сьогодні на уроці ми закріпили формули знаходження площі бічної та повної поверхонь піраміди. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Хай вам щастить!